Це взагалі дуже позитивно впливає як на маму, так і на дитину.
Зручна локація просто неба та красиві звуки музичного інструменту. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відбувся перформанс на нещодавно облаштованій терасі на 3-му поверсі медичного закладу. Для присутніх виступив відомий музикант, соліст-інструменталіст камерного оркестру «Гармонія Нобіле» Юрій Маршалик.
Музика – це універсальний такий спосіб комунікації, яка об'єднує всіх, яка лікує серця, лікує душі, яка дарує настрій, яка заставляє подумати про щось, про що важко сказати словами, про якісь вічні цінності. Так що я надзвичайно щасливий і вважаю, що це дуже потрібно, особливо в цей час.
Мистецький захід зібрав на новій локації лікарів та персонал перинатального центру, а також численних породіль. Майбутні та новоспечені матусі залишилися у захваті від яскравої музичної події.
Я вважаю, що для вагітних потрібно робити більше таких заходів, тому що музика – це завжди емоційна розрядка, вона заспокоює і завжди стає так набагато легше. Це якраз те, що потрібно вагітній жінці.
Дуже позитивно, що от музика була сьогодні, і мама може відпочити думками, і це взагалі дуже позитивно впливає як на маму, так і на дитину. Дуже хороша ідея, мені дуже сподобалось.
Проведення мистецьких перформансів на терасі започаткували директор медичного закладу Юрій Павлушинський та отець Ярослав Рохман. Капелан медичного закладу каже, що в такий спосіб присутні можуть взяти певну паузу та відпочити від щоденної рутини.
Ціль найперше – це зробити таку певну паузу, певний такий момент відпочинку, релаксу для самих працівників, для породіль, для тих, які очікують також народження. Заради чого? Заради того, щоб з новим натхненням піти і далі служити пацієнтам, далі служити діточкам, далі служити нашій Україні.
Відтак, у планах Івано-Франківського обласного перинатального центру проведення наступних перформансів на терасі за участі відомих митців, зокрема музикантів, співаків та художників. Андрій Менів, Іван Денисюк, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.